Доброго вечора, малята! Це я, ваш дід Баюк. Ну що, мої маленькі слухачі, вмостилися зручно, накрилися теплою ковдрою. Сьогодні я розкажу вам казку, що називається «Коза Дереза». Ну, то слухайте, ох і цікава ж вона. Жили собі дід та баба. Жили вони спокійно, дружно, та якось надумав дід господарство розширити. Поїхав він на ярмарок, а там, малята, людей сила силенна, коні іржуть, вози риплять. Ходив дід, вибирав та й купив собі козу. Привіз її додому, на подвір'я випустив. Славна така коза, наче й сумирна. А рано вранці, на другий день, каже дід старшому синові: «Іди-но, синку, попаси нашу козу». Ну, хлопець і пішов. Пас її весь день на соковитій травичці, а як сонечко стало сідати, погнав додому. Тільки-но до воріт, а дід уже вибіг, чекає. Став на порозі у своїх нових червоних чоботях. Та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» А коза, уявляєте, що вигадала? Прикинулася бідною та нещасною і каже: «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Оце й все, тільки й пила, тільки й їла». Ох, як дід розсердився! Як же так, кричить, син худобу голодом морить, і прогнав сина з дому. Бідний хлопець, а коза то брехуха. І що ви думаєте? На другий день посилає другого сина. І знову та сама історія. Ох, зітхає, і другого сина прогнав дід.
На третій день уже й бабу послав козу пасти. Баба вже й так її доглядала, і найкращу траву шукала, а коза ввечері знову діду в очі бреше. Не пила я, не їла. Дід і бабу прогнав. Ох, оце так бешкетниця та коза, зовсім діда з пантелику збила. На четвертий день дід каже: «Ну, вже я сам піду, подивлюся, як це ви мою козу пасете». Пас дід козу, ох, як пас, і в лісі, і в лузі. А ввечері пішов на хитрість, забіг навпростець, став на воротях і запитує з надією: «Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» А вона знову за своє: «Ні, дідусю, не пила, не їла». Тут у діда й очі відкрилися. Гнівно зрозумів, що дарма дітей і бабу образив. Як розлютився, пішов ніж гострити. А коза не дурна, хвостиком круть, з двору гульк та й у ліс навтюки. Бігла вона, бігла, дивиться, хатка зайчика-побігайчика. Зайчика вдома не було, то вона туди шусть і на піч залізла, заховалася. Приходить зайчик, чує хтось чужий у хаті, страшно йому. А хто, хто в моїй хатці живе? А коза з печі як затупає, як кричить страшним голосом: «Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, геть тебе прожену». Бідний зайчик сів під дубком, вушка притис, плаче. Проходив ведмідь, каже: «У, зараз вижену». А як почув від кози про роги та копита, втік, аж п'яти замиготіли. І вовк злякався, і лисиця. Сидять усі, тремтять. Коли це лізе рак. Повільний такий, клешнями клацає. «Я вижену», – каже. Звірі сміються, куди тобі й маленькому. А рак лізе собі в хату. Коза знову свою пісню: «Затопчу, замету». А рак не злякався, виліз на піч, підкрався ближче, та як скаже: «А я рак неборак, як ущипну, буде знак». Та як ущипне козу за живе місце.
Як вона замекає, ме, ме, як підскочить, вилетіла з хати, як куля, тільки курява над дорогою встала. Побігла десь далеко-далеко, щоб її більше ніхто не бачив. А зайчик повернувся до хатки, покликав рака, наварили вони чаю і стали жити-поживати. Ось так, малята, хто бреше, тому завжди боком виходить. А тепер, оченята заплющуйте, пора спадки. Добраніч, мої хороші, добраніч.